Судили представника прикордонного загону, що на коїв. Блискавка підпалала будинок в Устилузькій громаді. У громадах Волині жалоба за загиблими героями. Музика. Військовослужбовцю прикордонного загону та одному з мешканців Волині дали 9 років тюрми за торгівлю наркотиками. Любомильський райсуд покарав їх за те, що продавали наркотики волинянам. Обидва торік, з травня по жовтень, збували клієнтам півіпі та канабіс, який вирощували самі. Ще одного їхнього спільника судитимуть пізніше. Крім того, арештували майно обвинувачених, частки в приватних будинках. Блискавка підпалила будинок в селі Устилуської громади. Пожежу гасили в селі Хрипаличі. Житловий дім загорівся о пів на восьму ранку. Приборкували вогонь півгодини. Рятувальники оцінили, що займання сталося через блискавку. Музика. У Маневичах чоловік спричинив пожежу. Рятувальники виїздили туди, щоб загасити суху траву. Вогонь на той час поширився на п'ять сотих. Пожежники знайшли чоловіка, через якого все сталося. Кажуть, він необережно поводився з вогнем. За самовільне спалювання трави платитиме штраф. Жалобна звістка в Турійській громаді. Від важких поранень у військовому госпіталі помер Максим Оксентюк із села Бобле. Йому назавжди 37. У захисника залишились батьки, дружина і два сини. У громаді скорботні дні по 30 серпня. 12-й канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким героям. Трагічна звістка прийшла у село Раків Ліс, Камінька Шерської громади. Повідомили про загибель захисника України Дмитра Рабого. Йому був 31 рік. Волинянин загинув 7 серпня, боронячи країну в Донецькій області. Висловлюємо найщиріші співчуття родині героя. Трагічна звістка надійшла в Ратнівську громаду. На війні загинув 27-річний Роман Калінчук з села Броде. Серце бійця зупинилося під час бою в Харківській області. Домовину з тілом героя додому мали привезти сьогодні. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Луцькому районі тракторист злетів в кювет разом із трактором був п'яним. Аварію влаштував у купиллі. Відомо, що водієві 42 і він з Колківської громади. Нині тракторист у лікарні. Більше того йому загрожує 17 тисяч гривень штрафу. Крім того, у нього можуть забрати права аж на рік. На спортивному майданчику реабілітаційно-оздоровчого комплексу Біле озеро відбувся літній кубок з пляжного футболу на призи голови профкому Рівненської АЕС. Я вважаю, що цей захід чудовий і він має продовження. Тому ми надалі будемо долучатись до таких заходів в підтримку Збройних сил України. А всім учасникам, які сьогодні долучились до сьогоднішнього заходу, я хочу подякувати за ту підтримку, за те розуміння, за ті емоції, які ми сьогодні отримали. Захід організували з благодійною метою, адже сьогодні кожен крок українців на підтримку захисників, які самовіддано наближають перемогу. Під час івенту вдалося зібрати 34 тисячі гривень. Кошти передали громадській організації «Енергія перемоги, щоб закупити необхідне бійцям на фронті. Було чотири команди: це МЦЕх, футбольна команда «Козаки-Вараж», ветерани та поліція. Командам дається грошова нагорода. За перше, друге, третє місце. Але представники капітани, команд та команди вирішили ці гроші також віддати на підтримку Збройних сил України. Змагання відбувалися за коловою системою. Головний суддя зауважив, що ігри були напруженими та інтригуючими. Проходили ігри в запеклій такій боротьбі. Були забиті красиві голи і дві ігри закінчились в нічю. Лише в серії пенальтів виявлявся переможець. Так що, я думаю, турнір пройшов на такому хорошому рівні, і всі команди, і не тільки команди, отримали задоволення. Третє місце посіла футбольна команда «Хімцеху», друге в козаків, а перше виборола команда ветеранів із «ОТО «Праес». Ми взагалі являємося постійними учасниками таких турнірів. Ми приймали участь і в минулому році, позаминулому році, і приймаємо в багатьох інших турнірах, як Рівненській області, так і в Україні. І всі ці турніри зараз проводяться як збір для допомоги Збройним силам України. Тому я рахую, що такі турніри, і як найбільше масовість його повинна бути продовжена. У складі команд були як працівники РАЕС, так і представники варайської громади, поліції і військовослужбовці. Останні кажуть, що задоволені грою свою команду назвали козаки. Всі хлопці козаки, настоящей справжні, багато військовослужбовців, багато хто працює на станції. Ну, всі хлопці молодці. Задоволений грою, задоволений колективом і даним організаторам, який сьогодні зробив. Больна команда хімце Хорес існує вже багато років. Вони досить активні в Спартакіаді РАЕС і постійно долучаються до різних благодійних заходів. Наша команда створилася, напевно, як ми тільки простувалися на роботу. Команда однодумців, команда спортсменів і велика підтримка нашого цехового комітету, нашої адміністрації цеха. Враження чудові, але результат незадовільний. задовільний. Наступному році ми обов'язково будемо приймати участь. Я думаю, що ми. Заберемо свій титул назад. Працівники Варайського районного відділу поліції створили футбольну команду і теж долучились до змагань. Власним прикладом продемонстрували, що в здоровому тілі здоровий дух. Павло Шемихно переконаний, що до спортивних заходів потрібно долучати як дорослих, так і дітей. Заходи проведені на найвищому рівні. Задоволені, думаю, отримали всі учасники змагань. Добре. Дітей важливо долучати, навчати. Бо з молодого покоління, ну з маленького віку, гартується за як кажуть, свідомість. І якщо кожен наш юний друг буде займатися спортом, то будуть здорова нація. У межах спортивного заходу за ініціативи ініціаторів турніру ППО РС та організації молоді провели змагання для дітей, які відпочивали на білому озері. Серед 13 учасників найсильнішим виявився 11-річний Стас із Вараша. каже, що боротьба була запекла, але він зміг вибороти першість, тому що мав великий стимул. Мої враження добрі, хороші враження. Я радий, що я виграв. Переможців та учасників футбольних баталій нагородили кубками та дипломами. Спортивні ж заходи Рівненської АЕС триватимуть і надалі. З вересня відновляться змагання в залік спартикіади серед цехів та підрозділів атомної станції. З 5 жовтня буде в нас проходити спартакіада атом проспілки. Це 30-та 30 спартакіада, ювілейна. Вона буде проходити Закарпаття. Отже, наші учасники будуть приймати. Там участь. Команди нашої збірної будуть приймати участь. А це буде аж 40 чоловік. Хороша фізична підготовка та здоровий спосіб життя дають відмінні результати в роботі. Спортивні заходи це найкращий майданчик для популяризації цієї тези. Окрім цього, нині подібні турніри ще й нагода підтримати наші збройні сили і наблизити перемогу. Людмила Скіпчик, Сергій Гаркавенко УІТАЗГРС для 12-го каналу.